Херсонці зробили свій вибір. Незабаром новий міський голова приступить до своїх обов'язків і вирішення проблем, а їх в Херсоні чимало. Ми розпочинаємо нову рубрику «Як живеш, Херсон?». Сьогоднішня тема – транспорт. На жаль, його стан у Херсоні вже багато років залишається однією з нагальних проблем міста. Пасажири розповідають, після 8-ї вечора, а то й раніше, маршрутку не дочекаєшся. Більшість з автобусів взагалі не призначені для перевезення людей. У Херсоні є декілька приватних фірм-перевізників та комунальне підприємство «Херсон Комунтранссервіс».
Комунальному підприємству щоденно виходить 150 одиниць автотранспорту, які забезпечують перевезення всіх мешканців міста Херсона. Із них великої місткості це 16 автобусів марки «Еталон», які були закуплені для комунального підприємства. Вони обладнані низькою підлогою для людей з обмеженими можливостями. Також вони обладнані таблом та звуковими означеннями маршрутів і зупинок відповідно громадського транспорту.
Самі ж водії говорять, працювати на зручному транспорті їм подобається. Проте, на жаль, не всі автобуси такі.
Это же совсем другой автомобиль. Тут просто работает, ну, прелесть. Люди довольны. И я вам скажу даже более того. Люди уже привыкли к этому маршруту, на шестерке, допустим, на пятерке, да. А вот на 17-м маршруте люди эту машину не видят. Вот просто так, они стоят там раком вот этих вот, как они называются, газели или как они называются. Разорванная вся, ну, растрепанная.
А ще для зручності пасажирів встановили електронне табло на вулиці Суворова, на якому можна побачити, коли буде та чи інша маршрутка. Проте, на жаль, воно єдине в місті. Коли для Херсона звичайні еталони вже розкіш, то для інших міст, особливо європейських, це вже не в новинку. Проте радіють пасажири і таким подарункам. Все ж таки комфортніше їхати на сучасному автобусі.
Да я только зашла и мужу говорю: боже, мне так нравится, я балдею от этих маршруток. Они вообще насколько цивилизованные, ребята, так что нам таких маршруток надо побольше.
С транспортом это большая проблема, потому что вечером уехать уже, я работаю в районе Ничпорта, практически в 7 часов ты не уедешь.
Вирішення якнайскоріше проблем із громадським транспортом, особливо під час карантину, херсонці називають одним із першочергових завдань для міського голови та всього депутатського корпусу. Якими мають бути перевезення пасажирів, яскраво демонструють у Польщі. Про це дивіться далі.